Представляємо вашій увазі декоративну перламутрову штукатурку «Велюр» від VIAN. На відміну від оксамиту, велюр містить у своєму складі мармурову крихту, що дозволяє створювати різні, не тільки гладкі, а й фактурні декоративні покриття. Матеріал наноситься на рівні та ретельно зашпакльовані стіни чи гіпсокартон. Перед нанесенням необхідно покрити поверхню фарбою ґрунтом праймер. Велюр наноситься шпателем в один або два шари, залежно від техніки. Можливе як гладке нанесення, так і різноманітні текстури, наприклад, накрутка вісімками, мапа світу, гротто, тисяча ліній та інші. Базовий колір велюру – м'який перлинно-білий, але штукатурка легко тонується у будь-який відтінок. Матеріал не має запаху, дуже зручний у роботі, не скочується і добре тримається під шпателем. VIAN «Велюр» стійкий до миття та стирання. За потреби матеріал легко реставрується, а тому ідеально підходить як для житлових приміщень, так і для комерційних просторів.